Обласний музей архітектури та побуту наразі нараховує понад шістнадцять тисяч експонатів різних мистецьких доробків від вишивки до різьбярства. Окрім того, працівники культурного закладу дбають і про господарство старого села, де також є чимало виробів ручної роботи.
Всі ці пам'ятки матеріальної духовної культури групи текстиль, дерево, кераміка зберігаються в фондосховищі загальною площею, яка сягає дев'яноста двох квадратних метрів. Ну і тут починаються проблеми.
Проблема в нестачі місця, адже щоб якісно зберігати крихкі експонати, потрібно чимало простору. Зараз багато речей містяться у підвалі, в тісноті. Також для кожного виробу має бути спеціальний температурний режим та вологість повітря.
Звичайно, загальна площа наших фондосховищ досить замала для тих предметів, які в нас зберігаються, оскільки з кожним роком наші надбання поповнюються.
Враховуючи, що культура в області фінансується недостатньо, музеї зберігають експонати в тих умовах, які є.
На жаль, на жаль, і до сьогоднішньої днини ми все-таки маємо залишковий принцип фінансування культури. Але це ні в якому разі не знімає відповідальність з керівника, з закладу не виконувати ті планові завдання, які затверджуються управлінням культури і мають бути обов'язково виконані. Фондосховища, де зберігається текстиль, дерево, кераміка, і ви побачите, що надзвичайно досконало, ідеально при тому скупченні, як зберігаються пам'ятки.
Наразі питання фондосховищ в музеї частково вирішується. Цього року планують переробити робочі кабінети, куди і помістять найцінніші експонати. Решта музейних скарбів будуть очікувати на подальше розширення сховищ.
Ці вишиті сорочки ручної роботи поки не поміщаються у приміщення, які їм виділені, а питання їхнього переміщення в подальшому залишається відкритим.